Де фізика, там і лірика, кажуть прихильники точних наук, яких завжди вважали диваками. Але без космічного польоту їхньої фантазії і бурхливої уяви ми б не тільки не милувалися феєрверками, водограями і зірками в телескопі, але й були позбавлені багатьох приземлених речей – серіалу в телевізорі або ж свіжими продуктами в холодильнику. Сьогодні на дні техніки, винахідництва і раціоналізаторства журі в двадцяте оцінювало наукові розробки гуртківців технічного напрямку, які привезли на захист найрізноманітніші механізми. Першими демонстрували свій міні-сверлильний верстат віньковецькі умільці.
Вже його застосовувати тут же на заняття гуртка можуть.
Голова журі про свій винахід мовчить не від сором'язливості, а тому, що працював на оборонку. І допоки з його доробки не знімуть грифу таємно, розповідати про нього не може. Як і про те, чи застосовували військові його ідеї. А от про застосування раціональних зерен юних винахідників говорить охоче.
Одну роботу, яку захищав Олексій Кушнір, це вихованець Кам'янець-Подільської загальноосвітньої школи номер п'ять, вже це був безнасосна станція, вона втілюється на дачних дільницях. У Кам'янець-Подільському приступають до масових, масової розробки цього винаходу.
І самі гуртківці мріють про практичне використання своїх винаходів. Щоби наблизити цей час, стараються довести роботи до бездоганності. Цей хлопець із Кам'янець-Подільської станції юних техніків уже захищав Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі і посів серед десятків конкурсантів третє місце.
Це був пристрій, який заряджав акумулятори мобільних телефонів та інших приладів від сонячної батареї. При тому можна було заряджати будь-які акумулятори чи від телефона напругою до чотирьох вольт, навіть якщо на дворі хмурна погода, тобто немає сонця.
А ця дівчина з Красилова отримала, по суті, юнацьку Нобелівську премію в галузі води. А на останньому всеукраїнському конкурсі вона також посіла третє місце.
Я представляла роботу «Самоплинна подача води споживачеві». Головна задумка роботи, що вода повинна подаватися самоплинно без використання додаткових насосів.
Це можливо?
Так, це можливо. І до того ж це ж екологічно безпечно та економічно вигідно.
Суворе журі оцінювало кожну роботу за всіма правилами, але, зізнається, в упередженості та необ'єктивності звинуватити їх не можна. За двадцять років найбільш талановиті й старанні діти виросли і стали гарними спеціалістами, а звичка змалку думати та працювати лише допомагає їм в житті.